П'ята вечора на площі Маяковського свято. Тут встановили святкову ялинку. Поки її ще не запалили, запоріжці зігріваються безалкогольним глінтвейном і танцюють в хороводах.
Бери мужика, пошли, пошли.
Прийшла на свято і запоріжанка Ольга Орлова з сином Андрієм. Це перший новий рік хлопчика.
Ну, ему нравится, интересно.
Что от Нового года ждете?
Мира, мира, хорошего настроения. Вот.
Что хотите пожелать всем запорожцам?
Ой, хочется пожелать добра, опять-таки мира, чтобы в конце концов все войны прекратились, мужья были дома с женами, и детки радовали.
За деякий час на сцену піднялися головні герої свята – півень і сніжинки. Перед глядачами виступили танцювальні і співочі колективи. Привітав містян мер Володимир Буряк. В нього важлива місія – передати переможцям новорічних конкурсів подарунки від самого Діда Мороза.
Знаете, жизнь всякая бывает, в жизни всякое бывает. Но чтобы все-таки хочется, чтобы был праздник. Праздник у каждого жителя города Запорожья. Праздник у каждого ребенка. У каждого бабушки и дедушки, у каждого мамы и папы.
І ось вона, довгоочікувана мить. Через декілька секунд ялинка запалає. Ялинка на Маяковського стоятиме до середини січня. Кожної суботи і неділі малеча з батьками може приходити до хатинки Діда Мороза. Там чарівник буде слухати дитячі бажання і дарувати їм солодкі подарунки. Костянтин Андрієв, Віталій Швець, телеканал Z.